Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Коли вже вся городина зібрана по коморам, а золота осінь посувом втрачає своє яскраве забарвлення, саме на часі включити до свого щоденного раціону смачний і корисний помаранчевий гарбуз. На каналі вже є страви з гарбуза, гідні вашої уваги, наприклад, соковитий гарбуз по-корейськи, автентична українська каша з пшоном та смачна запіканка. Посилання на них залишу вам в коментарях. А наразі легко, швидко і без зусиль приготую смачний і корисний гарнір серії здорового харчування. І перше правило вдалої страви – це соковитий і якісний гарбуз. Нарізати можливо кубиками чи часточками, наприклад, це не суттєво. Головне, щоб форма нарізання була більш-менш однаковою за розміром для одночасного їх приготування. Гарбуз я не роздягала, він залишився в мене в шкірці. Далі покажу вам, що з нього ще можливо приготувати, щоб не втратити і сантиметра корисного овоча. Заправляю гарбуз, всипаю сіль, суміш трав, чорний перець або їх суміш і вливаю рослинну олію. Все ретельно перемішую, якщо є час, то залишаю його в спокої хвилин на двадцять для кращого маринування. Далі форму накриваю фольгою і ставлю в розігріту духову шафу запікати при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів Цельсія приблизно двадцять-тридцять хвилин. Ви бачите, як це просто і швидко, а ще дуже смачно і корисно. В наступному відео я поділюсь з вами швидким рецептом соковитої фаршированої курячої грудки. Вона чудово пасує саме до ось цього гарніру. Ви пам'ятаєте, в мене залишився гарбуз, в якому ще є частина м'якоті. Отже, я поклала в нього яблука, посипала корицею і запекла одночасно з гарніром, щоб не витрачати зайвої електроенергії. Потім полляла його медом і отримала солодкий, смачний і корисний десерт без зайвих сантиметрів на талії. Якщо ви за розвиток українського контенту, підписуйтеся. Якщо відео сподобалось, поставте подобайку і поширте в соціальних мережах. А ще залишайте свої враження і поради в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!